Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, якою буде або які результати дасть завтрашня зустріч переговірних груп між Україною і Америкою. Ми вже трішечки з вами дивилися, що, можливо, особливого прориву не буде. Ну, знаєте, дуже, дуже-дуже швидко змінюється ситуація, і, знаєте, як, можливо, щось і зміниться. Отже, дивимося, що принесе ця зустріч для України, який результат з цього матиме Україна. Дивимося. Ви знаєте, є ідея все-таки домовитися. Да? Ця зустріч, значить, виношується така ідея, що необхідно створити, ну, скажімо так, благоприятну, да, ситуацію для того, щоб домовлятися. Розмовлятимуть. Є ідея домовитися. Так, за ресурси. Домовитися за ресурси. Знаєте, тут це ідея Зеленського, що дуже, до імператора, да, дуже-дуже необхідно нам підписати цю угоду про ресурси. Але треба буде поряд з цим і, знаєте, як говорити про захист, тобто будуть, швидше всього, протискати питання гарантій, а що, як ви нас будете захищати, да? От давайте домовлятися, ми вам ресурси, ви нам захист. Все рівно буде підніматися питання про захист. Знаєте, тут, можливо, навіть не про гарантії, тут, можливо, навіть буде дайте нам ресурс, яким ми змогли б захищатися. Тобто буде стояти питання про розблокування. Давайте домовимося, да, ось, про розблокування ресурсів, зброї, швидше всього. Да? Так, який... Тут буде звучати ідея для того, щоб ми вам дали ресурс, щоб ви захищалися, треба, щоб імператор закінчив свою дорогу на, так би мовити, на поприще президентства. Да? Будуть піднімати обов'язково.
Головна ціль нашої переговірної групи це ресурс, перекидання ресурсу або надходження ресурсу зброї до України. Це головна ціль — розблокувати питання про збройну підтримку України. Це зрозуміло. Так. Чи зможуть розблокувати? Це те, що будуть піднімати, да? Є план. План. І ось тут, ви знаєте, от тут буде найбільша маніпуляція стосовно надходження зброї в Україну. Тому що вже є план. А план який? Значить, чим будуть тиснути? Ідея: Зеленський іде у відставку, це сплановано. Так? І ось оцією ідеєю будуть дуже сильно, сильно маніпулювати, щоб перекинути зброю в Україну. Тут взагалі тиснуть будуть дуже сильно тиснути. Знаєте, що я вам скажу? І вся ця історія зав'язується, от будуть її протискати, пропихати, да, агентура, можливо, агентура Кремля. Тому що сплановано все, тому що обговорено вже все, ви розумієте? Дуже б хотіли, щоб Зеленський пішов у відставку. Маніпуляцій дуже багато буде для України. Чим закінчиться ця зустріч? Давайте подивимося. Отже, з цілями визначилися, з планами визначилися. Кожна сторона, наші будуть тиснути. Чому? Дивіться, як вони хочуть, щоб Зеленський покинув свій пост. Дуже будуть сильно тиснути. Чим закінчиться ця зустріч? Підсумок. Як підсумок, чим закінчиться сварка знову? Непорозумінням, не зможуть домовитися. Дивіться, вони висувають, переговірній групі висувають, Зеленський повинен піти, тоді розблокуємо. На це ніколи не погодиться, я думаю, переговірна група і Україна. Так? Не, непорозуміння, не зможуть знову прийти. Дивіться, дуже, знаєте, знову, ну, кризова ситуація, скандал, сильний скандал, сильна, сильна кризова ситуація.
Непорозуміння. Знаєте, таке враження, що вони знову ні до чого не домовляться. Ну, бачите, тут як? Тут для того, щоб агентурки, яка прийде з Вашингтону, для того, щоб зірвати цей перемовний процес, їм треба виставляти такі умови, на які переговірники з України не підуть. Ну, не підуть. От і все. От і непорозуміння. Все. Зразу ж перша карта випала непорозуміння. Чим закінчиться переговорний процес? Нічим. Паузу знову візьмуть. Швидше всього, паузу. Знову будуть розглядати. Треба буде знову пауза. Результату, дивіться, немає. Результату немає. Стосовно оцих ресурсів, да? Результату не буде. Ну, щось вони знову там не підпишуть, я так думаю. Ну, так каже ТАРО. Як воно програється? Давайте подивимося. Які угоди будуть підписані. Знову пауза. Знову пауза, можливо, опять на доопрацювання щось будуть говорити. Да? Пауза. Закінчиться. Ви знаєте, багато речей, багато про що ми з вами не дізнаємося, що там буде підніматися, які питання підніматися. Але швидше всього, що там буде, можливо, підніматися питання капітуляції, питання, що ви повинні втратити, що ви повинні віддати, да? Що ви повинні віддати. І оці ось ресурси, так, віддаючи, втрачаючи ці ресурси, це тільки за перемир'я, не за мир, за перемир'я, да? Тобто за паузу ви повинні заплатити дуже великі кошти. І знову ж, бачите, багато чого залишиться невідомим для нас. Домовленості, вибір, жезловий король. Бачите, жезловий король буде домовлятися, готовий буде на все, можливо, да? Трансформація, рішення, під рішення. Дивіться, від рішення Трансформуватися, да? Домовитись, трансформуватися від такого рішення підуть. Підуть, не домовляться. І ініціатором цього рішення стане Єрмак. Швидше всього, жезловий король, він там буде. Розумієте? Від рішення про трансформацію України або про трансформацію корисних копалин від цієї ідеї підуть. Ну, швидше всього, що знову офіційно, знаєте, як тут карта прикриває, можливо, офіційно не домовляться, знову буде якийсь скандал, але щоб не шокувати світ знову. Да? Ще скажу так, що оці домовленості, вони будуть, ще ось так скажу, я чула, що буде їхати представник від Великобританії, начебто для того, щоб знову там не виникла сварка. Да? Так ось, ще так скажу, що ці домовленості будуть досить ретельно контролюватись кимось. Да? Тому від рішення про трансформацію України, від рішення підуть. Тобто, можливо, цей представник, той, хто буде контролювати ситуацію, вже ну, британці вже в Стамбулі зірвали одну продажу України, да? Тому, можливо, вони вдруге їдуть туди, щоб бути там поряд і контролювати ситуацію. Але від рішення трансформувати Україну підуть. Ну, цікаво. Цікаво випадає. Чим закінчаться ці перемовини? Спробують змінити ситуацію. Дьявол по дьяволу. Старі друзі. Спробують знову змінити ситуацію через перемовний процес. Ситуацію для дьявола, старі друзі спробують щось протискати, швидше всього будуть протискати якісь московські наративи, спробують змінити ситуацію на користь дьявола, як колись. І як результат, з цим визначилися, готові запустити процес у війні. Який процес? Процес ілюзій. Готові запустити процес, який у війні, якийсь процес по війні, але він йде по ілюзії. По ілюзії.
Чим може закінчитися? Те, що ми маємо у майбутньому, буде належати нашим людям. Ну, знаєте, схоже про те, що знову вони, ну, оця ведеться гра. Знаєте, ми будемо протискати гру, де ми будемо відстоювати досить сильно себе, свої інтереси, своє, бачите, своє. Ось тут ми тримаємо своє, тут ми відстоюємо своє для майбутнього, для людей. Ну, так карти говорять. Ну, знаєте, якось так все, весь розклад складається з того, що я не бачу тут підписання. Я не бачу підписання. Взагалі карта юстиція, тобто це документ взагалі тут не випав. Взагалі не випав. Вчитель і наставник, да? Який буде, дивіться, вчитель і наставник, який він іде як посланник. Як посланник. Ви знаєте, я думаю, що все-таки хтось буде з європейців, які будуть контролювати нашу переговірну групу, так би мовити, той процес, не переговірну групу, а процес. І тут він процес випадав. Будуть контролювати процес перемовин, да? От дивіться, Єрофант – це наставник, посланник, да? Рицарь мечів – це посланник. Для того, щоб спостерігати, і не просто спостерігати, а аналізувати ситуацію, збирати інформацію і критично мислити, да? Для того, щоб що? Щоб сталося, щоб по фортуні пішло. Знаєте, як посланник, а ну-ка, буде працювати, він як іде, знаєте, оцей Єрофант, він іде як, ну, як співпрацює, оцей посланник, як співпрацює, працює на фортуну України, на фортуну України. Значить, тут іде юстиція, що ми відмовимося, дивіться, получається, що або він іде як спостерігач, як посланник, він втрутиться і змінить ситуацію, колесо фортуни – це зміна ситуації, да? Він має критичне мислення, він співпрацює з Україною, і той документ, який, можливо, будуть всучувати якийсь, але там карта таємниці, пам'ятаєте, тут є у нас карта таємниці, можливо, якийсь таємний документ, який би хотіла американська сторона ще протягти, або, знаєте, як якісь умови, скажімо так, таємні умови, які будуть супроводжувати ось оцю зділку, так би мовити, по ресурсам, да? Там ще повинні бути якісь умови таємні.
Так от цей жезловий король, він же єрофант, да? Бо він контролюватиме ситуацію. Він не дасть підписати оті секретні умови, які будуть нам підсовувати, нашим перемовникам. А дивлячись на те, що їде туди ще і контрольор, то це дуже-дуже небезпечно для України. Тому ось завдяки цьому єрофанту відмовимося підписувати швидше всього то от ті умови, які нам хотіли разом із цією угодою підсунуть, щоб підписати і щоб схилити до капітуляції. Розумієте, там такі таємні баталії будуть розвертатися, але вони йдуть по таємниці. Нам з вами про це знати не потрібно. Тому і випала там карта, ну, яка прикриває цю інформацію. Ось так. Ну, цікаво повинно розгортатися події. Нас, знаєте, ох, буде чекати нас попереду ще жаркий період. Треба вистояти. Нам треба вистояти. Ламатимуть жорстко через коліно, але треба вистояти. Нам допоможе третя сторона. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.